Привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатру Пурва Пхалгуні. От ми вже казали, що санскрит пішов з української мови, тому що, бачите, пурва – це означає перше. От пурва, першиша, да. Ну, от, так, і друга пада накшатри Пурва Пхалгуні – це у нас відомий актор, це легенда, можна в дійсності так сказати, бо так, зараз, ну, легенди, звичайно, є різні, але цей актор, він також легенда, він не є простий актор. Одному були такі зірки, які, знаєте, так пролетіли і нема, все, то це і не так. Той полетів, і летів, і летів, і летів, і літав, і світив, в общем, і ще десь там світить, але вже, може, звичайно, що вже не так. Ну, також він відзначився тим, що він не просто був актор, він ще й танцівник, причому досить такий молодець, сильний, да, от. Да, значить, фільми, в яких він знімався, от, ну, нашумівший фільм, це «Кримінальне чтиво», от, ну, в дійсності їх багато. Це от частина лише тих фільмів, в яких він знімався. От, тут можна побачити. В багатьох фільмах знімався, так що він такий молодець, скажімо так, плодовитий. От. Ну, бо є такі актори, кажу, десь щось появилось і щезло. То цей ні, цей постійно, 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 причому бачимо, що багато років, от, він завжди десь всюди якісь мав відношення до фільмів. В багатьох фільмах знімався, молодець, причому з різними акторами грав, різні ролі. Ну, бо є, ну, часто було таке, от є якісь актори, от, які там з'явились, ну, наприклад, там в бойовиках, вона десь там щось руками ногами помахала, там все закінчило. Ну, Чак Норріс, допустим, да, тобто він як боєць, він класний, да, то ще в якихось певних ролях він справлявся, а є ролі, з якими він, на жаль, не справився. Да, і він там вже десь пішов, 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 десь там на закат, то якимось спортсменом був, то тренером, що закінчилось тим, що ця кар'єра його закінчилась. Да. Ото, ну, точно не про Джона Траволту, той шуму наробив і робив, ще десь робить, напевно, не знаю, вже не слідкую за ним. Так, але ну, давайте ж подивимося, чому ж він такий шумний. Да. От, ну, таке, що відразу можемо побачити, те, що бачимо, рак висхідний в нього знак, да, для актора це дуже добре, от, це зовнішність приваблює. От просто на нього дивишся і такий, ба, клас, да. От, ну, тут ще не просто тільки зовнішність, тут ще в нього бачимо три планети Сонце, Венера і Меркурій попадають в восьмий будинок, от, і аспектують перший будинок, відповідно, це сильний дає вплив дуже на перший будинок, ясна річ, що це буде дуже сильно впливати. Ну, і він такий, ну, перший рак, що по міміці по ньому видно, да, як він себе веде, от просто на нього дивишся і тобі вже це цікаво. От плюс, якщо подивитися, то в нього цікаво те, що, кажу, три планети, що аспектують, тобто сексуальності додає, ну, тобто воно додає багато сили людині, от, ну, і людина може багато чого робити. От, ну, і бачимо, що Джон Траволта, він на місці не сидить, він завжди десь щось при ділах і десь щось робить.
Так що так. Ну і ще накшатра бачимо, що місяць попадає в Пурва Пхалгуні, так як ми казали. Да? От тут ще єдине, що якщо було лев-лев, да, то тут лев і в Навамші попадає місяць уже в знак Діву. Ну, тут Меркурій екзальтує, Венера падає. Да? От, ну і захоче Венера себе проявити, ясна річ, що вона буде така: я тут, я хочу про себе заявити. Да? Ну і це, от не лякайтесь, коли там якісь такі комбінації, бо це якраз навпаки, це буде сприяти тому, що людина захоче про себе заявити. От як Венера. Та, ну і Траволта це якраз як актор, він про себе це і заявив. Так, далі передаю слово Інні. Інна.
Так, доброго дня. Сьогодні цікавий приклад людини, яка пов'язана, ця накшатра, вона дає людині якраз творчі здібності. І дуже часто люди, котрих проявлена Пурва Пхалгуні в гороскопі, вони будуть пов'язані з красою, з творчістю, да, з якимись проявами на сцені або в кіно, або як танці, або як співи. Да. Людина повинна якось цю красу показати своїх талантів. І в його випадку якраз про це. Да? Тобто в його випадку якраз Пурва Пхалгуні спрацювала так, що людина пішла в реалізацію себе в красивих таких напрямках. Він і співав, він і танцював, да? Він і грав на сцені в театрі, він і грає в кіно. Тобто він в усіх напрямках свою Венеру в плані творчої краси проявив просто якнайкраще. Ось, він з багатодітної сім'ї, їх було багато в сім'ї, брати і сестри. Він має таку ось кров, да, італійську в своєму родовому сценарію, тому, звичайно, це звідки стільки пристрасті, стільки емоцій, да, які пристрасні танці. В нього батько родом з Сицилії, батьківський рід, а мама з Ірландії, це таке щось стримане, да, конкретно, сатуріанське, да, тобто вам, будь ласка.
То намішало, да?
Ото намішало, да, ірландські, сатуріанські корні, як на мене, це якраз оця здібність доводити почати до кінця і про стабільність, і довгостроковість. І в нього Сатурн тут такий достатньо сильний в гороскопі. Звичайно, не всі, хто мають Сатурн в екзальтації, родом з Ірландії, але якось вам, да, поєднання, я думаю, ви зрозуміли сам привкус цього. І при цьому, да, ось якраз його Пурва Пхалгуні – це якраз італійські корні, да, що можна сказати про цю енергетику пристрасті, якоїсь краси, закоханості, да, ось цих ось прям таких мексиканських пристрастів, італійських пристрастів, це якраз про місяць Пурва Пхалгуні, чи в другому домі, це дім сім'ї, дім мови людини, як вона говорить, і це його голос, да, те, що він співав також, і в цілому це його сімейні цінності. Ось, тому людина, яка реально дуже класна, тим паче друга пада. Друга пада, вона про що? Про стабільність, правильно, про довгостроковість, це пада діви, щоб реально доводити почати до кінця. Він також добивався сам всього, в нього сильний Марс в гороскопі, в нього сильний шостий дім в гороскопі, і це якраз про те, що він добивався всього сам, звичайно, тобто само по собі йому не падало, він багато чого прикладав зусилля, і дуже рано він переїхав до Нью-Йорку, і потім до Голлівуду, там його якісь друзі, знайомі, він намагався знайти варіанти, як туди просунутися, навіть там грав трошки в фільмах жахів і так далі. Тому і танцював, ну, в общем, знаєте, як ото, на що гаразд, я можу все, да, от это про нього. На що надо, я можу. Оце, я думаю, це 100%. Ну і відкрито про себе заявляв. Тому ось вам, будь ласка, творчість, наскільки класно в цій Пурва Пхалгуні проявлена. Цікавий аспект також, дивіться, у нього місяць, цей Пурва Пхалгуні в накшатрі насолоди, задоволень, творчості, краси, знаходиться в другому домі. Да? І другий дім – це також сімейні цінності людини. Як будувати сім'ю, сім'я, сім'я. І він, до речі, він дуже такий був налаштований на сім'ю. Він дуже рано одружився, і він і дуже любив свою дружину. Він казав, що це найбільше кохання його життя, але бац, йому було лише 23 роки, і вона померла від раку молочної залози. Це перша дружина. Він дуже страждав на той час, він був просто в шоці. Дивіться, місяць у другому домі дає те, що для людини буде важлива сім'я. Дуже важлива. А тут бац, представте, воно розвалилося, і йому хотілося і сім'ю, і дітей, Пурва Пхалгуні любить дітей. І для нього це був шок. І, до речі, тоді якраз пішли такі чутки в Голлівуді, що він може, як може, нестандартної сексуальної орієнтації. Ну, він потім це опровергнув. Ну, сам факт, що воно було, бо він дуже був прив'язаний до сім'ї, тому що це якраз та людина, да, місяць у другому домі, що важливо сімейні цінності. І представте, другий раз, коли він одружується, він там уже в них були діти, вони, в принципі, достатньо довго прожили, і його дружина помирає. Як думаєте, від чого? <laughs> Все дуже стабільно, рак молочної залози.
Це стабільно. Ой-ой.
Да, представте, ось вам як працює і Раху в сьомому домі тут комплект. На секундочку, який є, ну, в цілому, да, така перевірка людини в плані сімейних відносин, в плані прив'язок до стосунків. Цікаво дуже, що Раху завжди буде давати якісь такі, ну, серйозні пропрацювання по сьомому дому, це якраз дім відносин. Господар сьомого дому – це Сатурн в екзальтації, в четвертому домі, в домі емоцій, щастя, да, почуттів. Тому для нього, я думаю, для його в цьому втілення тема пропрацювання відносин – це одна з найбільших його задач. Не просто так він і рак. Раки – це люди, які завжди дуже сильні на сім'ю зав'язані, для них ця тема неймовірно сильна. У нього ще кету в першому домі, це прям прив'язки з минулих життів можуть бути, що людина привикла, що сім'я, сім'я – це важливо. А тут бац, дивіться, які в нього перевірки, тобто через смерть рідних людей йому як, ну, відволікають його від цих моментів, кажуть, нічого туди прив'язуватись, в тебе є інші функції, да? Інші задачі.
Ну да. У нього ще дивіться, бачите, у нього повітряні знаки Всі там 5 планет попадає, причому Сонце, Кету, Сатурн, вони такі сильні, вони теж вогню дають. А то, що ви кажете, що в нього там, що ходили чутки про його нестандартну орієнтацію, нічого дивного, <laughs> абсолютно з такою сексуальністю. Ну, місяць це дуже сильний цей бінду.
Так. Ще з водолієм. Да, ще з водолієм заповненим. Я вам скажу чесно, коли у людини дуже заповнений водолій, то взагалі вам скажу, що ніхто не знає, яка в нього там сексуальна орієнтація, він може і сам не знає, тому що водолій він взагалі нічого не знає про себе. Він думає, може так, а може я передумав, а може ось так, хто його знає.
Ну да. Не, ну, але у нього Юпітер сильний, у нього, бачите, він попадає в Рохіні ще і цей, в Навамші в нього в рака попадає. В принципі, нормально. Він не мав би туди з'їхати, хіба що Атмакарака, ну хіба тимчасово заїхав туди, бо Атмакарака <laughs> Юпітер, але я думаю, що звідти виїхав. Ну і ви правильно казали, да, що у нього шостий будинок дуже сильний, дійсно дуже сильний. Ну, от, але Юпітер, знову ж таки, там 8 бінду, то це буде все одно, там хоч Раху стоїть, але тим не менше він все одно захоче він з того виїхати. І це іменно Юпітер, він буде дуже сильно сприяти тим, щоб працювати над собою. Ну, тобто це якраз здатність працювати над собою. Шостий будинок сильний, це по-доброму людина буде працювати над своїми якостями. Він це пропрацює. Да, пропрацює. Тобто це якраз все у нього працює, так що там все буде добре. От бачимо результат. Ну, як сказати, він не може бути, знаєте, кажуть, що, ну, музикант, він має плодоносити, да, тобто в рік випускати хоча б один альбом. Це якби нормально. Якщо він стільки років працює і він постійно знімається в фільмах, ну, значить, має ресурс, має можливості, має сили. Якби цього не було, ну, якщо б це було направлено десь не в ту сторону або щось би неправильно робилось, то таких би результатів не було. Так як ці результати є, і це знову ж таки зірка, яка нашуміла, причому не на одне покоління. Ну, <laughs> з 90-го там якогось року і там чуть не до сьогоднішнього дня, до 2016 чи якого там останній фільм, то що ми бачили.
Так.
От, ну, це, може таки не всі тут ще фільми, його фільмографія, да, тобто подивитися його, то вона велика, вона дійсно велика, і кажу, там, ну, це кримінальне чтиво, тривіальне чтиво, там ті, що виходили, то що це і тоді було, там, бо це і жарти, але, ну, це фільми, які були нашумівші. Ну, може, там не все про мораль, как би, ну, сам факт, що вони були. Що вони таке наробили? Так що так. Окей, дякую, Інна, за цікаву розповідь. Да, дякую всім, хто був з нами. От ви бачите те, що гороскопи, ну, мені смішно, коли я з людьми спілкуюся, мені кажуть, як можна так, ви судите всіх через 12 знаків зодіаку. Да? Тобто, ну, якщо подивитися хоча б от, ну, кілька відео, які ми говоримо про накшатри, от подивитися людей, то що ми бачимо, то тут стільки показників, ну, тут, ну, як, ну, тисячі показників є, ну, через які, ну, дивиться людина. Знову ж таки, двох однакових немає, просто немає, не є і бути не може. Ну, тобто, навіть якщо там гороскопи однакові, все одно в душі є попередній досвід, і десь воно якимось чином буде проявлено. Ну, от, тому ну, ми, астрологи, так не судимо, однозначно, це судять ті люди, хто не вивчають ведичну астрологію, щоб її вивчати, то її треба вивчати, просто треба приходити, брати курс і вивчати. От, як мінімум, сходити на консультацію, розібратися, подивитися, що робиться у вашому гороскопі.
Тому що, ви бачите, комбінація, ну, успіхи різні, от, і карти різні. От як казав один чоловік, каже, те, що помилки в бізнесі роблять всі однакові, а успіх у всіх унікальний. Так що завжди можна <laughs> знайти, в чому буде унікальний ваш успіх, так як ми бачимо от в різних картах. От, тому успіх завжди можна знайти, і він десь в чомусь буде унікальний. Да, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.